У цьому відео я покажу, де знаходяться усі радіодеталі та інструменти для техніка із моду Чужинець. Моток можна знайти на ящиках біля волівця. Далі беремо завдання, щоб потім обмінятися на інструменти. Після цього він відійде від проходу і у цьому будинку можна знайти каніфоль. Далі підходимо до цієї будівлі та піднімаємось на другий поверх. Тут багато електри, так що будьте обережні. У цьому столі лежить конденсатор. Не виходячи звідси, ще піднімаємось на третій поверх. Тут у трупі обов'язківця беремо ка пе ка. У іншій будівлі фабрики знаходимо плати. Біля них у шафі транзистори. Усі радіодеталі ми знайшли, далі інструменти. Заходимо у підземелля через цей вхід. У трупі беремо бумажки. Далі ці бумажки і ка пе ка здаємо Шамілю і отримуємо інструменти. Далі йдемо до техніка і виконуємо це завдання. Якщо це відео було для вас корисним, то поставте вподобайку та підпишіться. Будемо прощатись, до нових відео.